У Коломиї відкрили гуманітарно-правовий центр. Мета – надання безкоштовної юридичної допомоги кожному, хто її потребує. Центр створили на базі міжнародної громадської організації «Ми українці» за підтримки благодійного фонду «Заради добра». У центрі працюватимуть коломийські адвокати та юристи. Щодня фахівці консультуватимуть людей з правових питань. На першій зустрічі працівників центру побувала й наша знімальна група.
Громадська організація «Ми українці» заснована у дві тисячі сьомому році. Її керівник Лідія Горбунова приїхала у Коломию для того, аби урочисто відкрити гуманітарно-правовий центр. Такий уже діє у Києві. У нашому місті його створили після столичного. Надалі центри планують відкрити і у інших містах, згідно із законом України про безоплатну правову допомогу. У Коломиї відділення діятиме на базі фонду «Заради добра» та організації «Ми українці».
Ми маємо ще культурно-патріотичний напрямок, тому Івано-Франківщина, особливо Коломия, нам дуже близькі по духу. Ми також провели от український сувенір, такий фестиваль в місті Києві.
Мета центру – безоплатна правова допомога. Сюди може звернутися будь-який громадянин України, не тільки малозабезпечені чи особи пільгових категорій. Всім допоможуть вирішити питання юридичного характеру, нададуть кваліфіковану допомогу, порадять, як правильно оформити різні документи, надаватимуть первинну юридичну допомогу, крім судових справ. Директором центру став Василь Григоришин.
У мене є досвід практичний в тому, що будуть, тому що я кажу, що до двадцять другого липня, до минулого року, поки діяв закон про захист дітей війни, де ми, я особисто до тисячі позовних заяв скеровано до суду, підготовлено громадянам без єдиної копійки, безкоштовно. І, звичайно, це велика робота. Це всього-навсього десь на протязі дня буде складено графік, відповідно година, дві, таке чергування, але воно буде проанонсоване, щоб люди могли отримати таку безкоштовну допомогу.
Перше організаційне засідання центру пройшло у святковій атмосфері. На ньому були присутні майже тридцять юристів і нотаріусів з міста та району. Така цифра, каже пан Василь, не може не тішити, адже вони працюватимуть абсолютно безкоштовно. Проте для початківців це хороший досвід, для тих, що у справі роками, можливість долучитися до добрих починань.
Надавати допомогу населенню, громадянам і саме основне – безкоштовно. Це немаловажно, тому що не завжди кожен адвокат погоджується, бо, звичайно, робота повинна оплачуватися. Але не завжди всі громадяни мають таку можливість, щоб скористатися якоюсь правовою допомогою безкоштовно.
Заступник виконавчого директора Івано-Франківського земляцтва Тарас Довганюк очолив міськрайонне коломийське відділення міжнародної організації «Ми українці».
Я впевнений, що він має перспективу на, на розвиток і він буде у нас функціонувати ефективно, оскільки саме такі правові питання безкоштовні, вони є дуже затребувані серед населення.
І просто населення не знає завжди, що дуже багато питань можна вирішувати, знаючи тільки свої права.
На відкритті центру невелику частину своїх робіт представила мисткиня Тетяна Протчева. Вони виконані у техніці інтерактивної вишивки. Роботи світяться у темряві, залежно від освітлення, змінюють форму та колір. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події Н Т К».